Богданчик і барабан. На лісовій галявині стоїть чепурний будинок з червоним дахом. Біля будинку ростуть різнокольорові троянди. У будинку старенькі бабуся і дідусь. Вони з нетерпінням очікують свого онука. Дорогою на великій швидкості їде машина. У машині поряд з дорослими сидить маленький білявий хлопчик. Це Богдан. І от нарешті червона машина зупиняється біля воріт. І до бабусі і дідуся, що стоять на ганку, біжить Богданчик. Вискакує бабусі на руки і збиває її та дідуся з ніг. Переляканий татко хлопчика допомагає стареньким піднятися і заводить усіх до хати. Ранок. Тато Богданчика йде рибалити. В одній руці він тримає вудки, в іншій – відро. Між вербами та тополями тече стрімка блакитна річка. Чоловік закидає вудку у воду, зручно вмощується і уважно дивиться на поплавок. А в цей час на кухні бабуся готує омлет. Дідусь дрімає у кріслі, а Богданчик розбирає у кутку іграшки. Він заводить машинку та й запускає її по кімнаті. Раптом Богданчик опиняється біля зачинених дверей. Що ж там? Обережно причинивши двері, перелякано зазирає всередину. Це комора, заповнена різними речами. На поличках стоять банки, коробки, валізи, а на підлозі лежить величезний червоно-синій барабан. Богданчик витягає барабан з комори, одягає на шию і щосили вдаряє барабанною паличкою у барабан. Дідусь з переляку підстрибує у кріслі і падає на підлогу, а хлопчик весело сміється. Розлючений дідусь підбігає до Богданчика, відбирає у нього барабан, кидає на підлогу і нумо лупцювати барабан ногами.
На шум з кухні виходить бабуся і застає дідуся на підлозі з шишкою на лобі. Похнюплений Богдан сидить на лавці поруч з будинком. Поряд з ним лежить барабан. На гілці сидить дятел і дзьобом стукотить по дереву. Богданчик, спостерігаючи за дятлом, бере до рук паличку і також починає стукати в барабан. А бідний дідусь з перев'язаним чолом знову не може заснути. Йому здається, що це хтось молотком лупцює по його голові. Богданчик весело б'є в барабан, а дідусю вважається, що здригається і підстрибує увесь дім. Як схопить дідусь рушницю, як вискочить у двір. Відібрав барабан, поставив його біля стінки та й вистрелив. Але промахнувся і пробив стіну будинку. А звідти визирнула перелякана бабуся. Хлопчик, весело сміючись, хапає барабан і чимдуж біжить до річки, де тато ловить рибу. Але перечіпляється через відро і разом з барабаном падає у воду. Тато спочатку перелякався і зібрався рятувати Богданчика. Але хлопчик, видершись на барабан, щосили лупцює по ньому. Так сильно, що риба у річці спливає до гори та й вистрибує на берег.
Вечір. Родина вечеряє. Сидячи за столом, бабуся несе тарілку смаженої риби. Зненацька з садочку знову лунає звук барабану. Всі дивляться на Богданчика, але той знизує плечима. Розлючений дідусь бере ніж та виделку та й виходить у сад. Барабан стоїть притулений до стіни, і біля нього нікого нема. Дідусь розрізає барабан і знаходить усередині рибку, яка, мабуть, опинилась там, коли хлопчик барахтався з барабаном у воді. Канікули скінчились, і Богданчик з татом їдуть у машині додому. Богданчик хитро озирається, дістає з-під сидіння мідні тарілки та щосили б'є ними одна в одну. Ось така історія. Як ти вважаєш, чи гарно робив Богдан? Що у його діях було неправильним?